Всім привіт! Ви на каналі ViktorUA. І сьогодні я буду відповідати на запитання і щось приступне.
Ти готовий?
Так?
Точно?
Угу.
100%.
Так.
Отож, перше запитання. Хто ти?
Віктор.
І все? Просто Віктор?
Ні.
Що ти можеш про себе ще розказати? Нічого.
Я дуже люблю сильно вчитися букви, гратися з моїм братиком.
Так, це все добре, що ти любиш, але розкажи про себе.
Та з України.
Звідки ти? Так, але де ж ти живеш?
У мене є два міста там, де я живу.
І де ти живеш?
В Іспанії і Україні.
О, то не два міста, а дві країни. Добре. Друге запитання. Що ж таке любов?
Я тебе люблю.
Але що ж таке любов? Як це любити? Складне запитання.
Я люблю дівчинку, я люблю тата, я люблю маму, я люблю.
Вітусик, я тебе не запитала, кого ти любиш. Ти любиш і як це любити? Що це робити?
Ти дуже сильно його обнімаєш
Обнімаєш? І що ще?
і поцілуєш.
О, і ти вже цілуєш свою дівчинку? Ще за маленький, так? Добре, третє запитання. Скільки буде 3 плюс 4? Опа-па, пішла математика. Так. Скільки буде 3 плюс 4? Думаєм, думаєм, думаєм. І...
6,
Віктор, подумай краще. 3 плюс 4. Ну, не вгадуй.
8, 9,
Віктор, не 8 і не 9. Подумай, ну. Давай. Останній шанс даю, щоб ти подумав. 3 плюс 4. У тебе було 3 цукерки, і тобі дали ще 4. То скільки в тебе стало цукерок? Авер, авер. Чи ти знаєш? Останній шанс, ну.
7.
Молодець! Дальше. Хто такий одружений чоловік? Жонатик. Хто це такий? Що ж це за чоловік?
Він любить свою жінку.
Він має жінку, так?
Угу.
То це чоловік, який має жінку.
Так.
А, молодець.
І дітей.
І дітей має одружений чоловік. Це дуже добре. Це вже ціла сім'я виходить, так?
Так, так. І маму.
Дальше наступне запитання. Який ти, Віктор?
Людина.
Людина, але яка ж ти людина?
Хлопчик.
Хлопчик. Це дуже добре, що ти людина і хлопчик, але який ти? Тож який ти, Віктор, думай.
Я веселий, я хороший, я добрий, я худенький, у мене волосся жовтеньке.
Ти блондинчик.
Так.
А ти гарний чи ні?
Так гарний.
Точно?
Так, так.
Ну, добре, добре. З самооцінкою у тебе все чудово. Дальше. Хто такий друг?
Твій однокласник.
А що, друг це обов'язково має бути однокласник?
Угу.
Думай, думай, хто ж такий друг? Що ж це за людина?
Він тобі допомагає.
І все? Це друг тільки людина, яка тільки тобі допомагає? Хто ж такий друг?
Він з тобою грається.
Ну, добре, така собі відповідь. Наступне запитання. Хто ж такий ворог?
Той, що нам робить гадості, недобрий, нікому не допомагає.
Це погана людина, так?
Так.
Далі. В якій країні ти б хотів жити?
Що мені більше подобається? В Іспанії.
В Іспанії? Точно?
Так, так.
Ти не любиш Україну?
Люблю.
Але хочеш жити в Іспанії?
Ага, і в Україні, і в Іспанії, і в Україні, і в Іспанії, і в Україні.
То в якій країні ти б хотів жити?
Я не знаю. Я обох хочу.
В обох? Півроку там, півроку там. Скільки грошей тобі потрібно для щастя?
12
12 чого? Тисяч, мільйонів, мільярдів.
мільярдів.
О, і що б ти собі купив?
Мені колись мама розказувала, що була отака пачка з ігрушками. Отака во.
І ти б купив собі лише пачку з ігрушками за ці гроші?
І ще б купила. Цукерки.
То для цього тобі треба 12 тисяч?
І ще я хочу
Ой, 12 мільярдів?
Спринтер.
Так, машину.
І ти будеш найщасливіший в світі?
Ага.
А для мами що б ти купив?
Цвіте, цукерки ті, що вона любить.
<laughs> А для тата?
А для тата, ага. Я ж забув, я татові в школі щось приготував.
О, клас, але...
Це такий телефон.
Клас. Але що б ти купив, якщо б тебе було 12 мільярдів для тата?
Я би купив йому машину теж.
Машину. А для Владіка що б ти купив?
Да, для Владіка би купив я машинку ігрушечку. І кіндер він дуже любить.
Молодець. Наступне запитання.
Що?
Звідки беруться дітки?
Що?
<laughs> Звідки беруться дітки?
Животик.
А в животик як вони попадають? Хто їх закидає в животик? Звідки вони беруться? В животику. Ну, якщо просто з животика, то в тебе є бебе, напевно, в животику.
Семечко.
Сім'ячко? Яке сім'ячко? Думай, думай. Звідки ж беруться дітки? Може, їх приносить лелека чи в капусті знаходять?
У капусті є.
А як вони попадають в животик?
Ну, тато кладе у животик насіння, а потім у мамі виростає бебе у животику.
Я думала, з насіння тільки овочі ростуть. А ти кажеш, що дітки. Прикольно. Да. Наступне запитання. Що ж таке щастя?
З тобою ділиться ігрушками.
А, і коли ти ділишся зі мною ігрушками, ти щасливий, так?
Ага, всі мами. Як ти їдеш в якесь місто, як тебе кудись ведуть.
Коли ти ще щасливий?
Коли ніхто не йде на роботу.
Ніхто це хто. <laughs>
Тато, мама, Христя.
Тобі подобається з нами проводити час, так?
Ага.
Ну, добре. В такі моменти ти щасливий, так? А коли тебе обнімають, ти щасливий?
Угу.
А коли тебе хвалять, ти щасливий?
Угу.
А цілують так багато, багато, багато раз. Ти щасливий?
Ага.
Далі наступне запитання. За що ти любиш своїх батьків?
Не любиш?
Люблю.
За що ти любиш своїх батьків?
Бо вони мені купляють те, що я хочу. Вони мене водять у парк. Вони мене...
Люблять вони тебе.
Так, я це хотів сказати. Вони мені щось купляють. І вони мене цьомають.
А ти любиш своїх батьків?
Угу.
Чуть-чуть?
Пока.
Багато як забагато?
До неба.
Дуже гарно. Далі, наступне запитання. Яким має бути справжній чоловік? Оп-оп. Яким він має бути? Справжній чоловік. Ну, давай, подумав, відповідай. Віктор, ти не знаєш, яким має бути справжній чоловік?
Ну, з силами, з мускулами.
Який? І що він має вміти робити?
Битися класно.
Справжній чоловік – це той лише, хто б'ється? Класно.
Ні. І ще він.
А який має бути? Що він ще?
І ще. Я думаю.
Він має бути турботливий.
Маю.
Він має робити сюрпризи для своїх рідних.
Так.
Він має бути... То яким має бути справжній чоловік?
Чоловіки можуть бути пожарниками.
Сміливі, як пожарники?
Ага.
Які ще тобі чоловіки подобаються? Чоловіки-пожарники, ще які чоловіки тобі подобаються?
Чоловіки міліцейські.
Це вони справжні чоловіки, бо вони сильні, так? І безстрашні. Ти як виростеш, будеш справжнім чоловіком?
Ага.
Таким, як хто?
Як пожарний.
А якою ж має бути ідеальна жінка?
Файну, красиву.
Якою ще? Лише красива і все?
Намальована.
Має малюватися? А як природня краса, ні? Не канає?
Так.
Має бути і сама гарна, і ще й гарно малюватися. І яка ще має? Що вона має вміти робити? От дивись, ти взяв собі за жінку якусь дівчину. Що вона має вміти робити?
Готувати їсти.
Особливо, що має готувати їсти?
Усьо, що... Усьо.
Все? А найбільше, що тобі подобається?
Мені подобається найкраще в світі, знаєте, яка їда?
Пиріжки.
О, пельмешки.
Пельмешка. Пиріжки, пельмешки.
А борщ не твоє?
О, червоний, ну я про нього забув.
То що твоя жінка має вміти готувати. Так що, дівчата, задумайтесь, вчіться готувати, якщо хочете Віктора за чоловіка.
Та так.
І якою ще має бути ідеальна жінка?
Розумна треба.
Турботлива?
Ага.
А що роблять турботливі люди? То наш тобі турботливий. <laughs> Ти не знаєш, що воно вміє робити. Турботлива, має піклуватися про тебе, так?
Ага.
А має мати дітей вона? Так? Має бути хорошою мамою.
Так. Так, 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 так.
А кого найбільше має любити твоя ідеальна жінка?
Чоловіка.
Чоловіка?
І дітей. Задачка.
І наступне запитання.
Саме последнє.
Що таке сім'я? Якою вона має бути?
Фамілія.
Фамілія. Фамілія по-іспанськи це сім'я. А яка має бути сім'я?
Добре.
Добра сім'я.
Допомагати.
Всі члени сім'ї мають допомагати один одному, так? Мають любити один одного, так? Турбуватися. І що ще вони мають робити?
Не знаю. Дай подумати.
Придумав?
Давай, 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 давай.
Давай, думай, думай, скоро думай. В тебе ідеальна сім'я чи ні?
Так.
Так, але ще не вистачає дівчинки, правда, для повного щастя.
Що були два хлопчики і одна дівчинка.
Це ідеальна сім'я. Хто такий Порошенко?
Порошенко це той, що розказує про війну.
Про війни розказує Порошенко? А хто ж це такий? Це тьотя чи дядя?
Дядя.
І який він? Хто це такий? Звідки він?
З України.
Але хто ж він?
Він розказує про війну, він розказує про...
Про цукерки. Це він має фабрики цукерків, прикидаєш? А ще він президент України, ти не знав?
А?
А якого кольору наш прапор?
Синій, жовтий.
Так. А які ще ти знаєш прапори?
Іспанія має червоний, жовтий і червоний. А
А Франція?
Франція, ну! Синій, білий, червоний.
Вау, молодець. Скільки цицьок є у корови?
4.
А звідки ти знаєш? Ти де бачив корову?
На Україні залав.
І ти рахував?
І навіть її доїв. Коли я мав 3 рочки з моїм троюрідним братом Ромчиком.
Ого, нічого. Чуєш? Чуєш, Віктор? А коза скільки має дойок?
3.
3.
5.
А скільки рогів має одружений чоловік?
12.
Він має роги?
Немає роги чоловік.
<laughs> Віктор, Віктор, а скільки ти дітей хочеш народити?
Що? 12 і 15.
12 або 15? А вони з твого животика будуть братися? То як ти народиш? <laughs> Віктор, а де тебе знайшли батьки? В капусті?
Тато казав, що в капусті.
А мама що казала?
У животі.
А ти як думаєш, де тебе знайшли? Я думаю, що тебе знайшли в макаронах, бо ти дуже любиш макарони. А де ж тебе знайшли?
У животику.
Як треба міняти памперс?
І дальше папу.
Представ собі.
Папа потираєш срачку. І потім помастиш кремом, а потім вже береш пампу.
То ти знаєш, а ти вже міняв памперси?
Ага.
Кому ти міняв? Собі?
Один раз.
Собі міняв? А кому?
Братику.
Молодець. Чому собачки, коли йдуть по дорозі, пісяють на дерева?
Я таке ніколи не чув.
Не чув? А як ти думаєш, чому?
Бо вони не хочуть, потерпіти. І то.
А знаєш чого насправді?
Чого?
Для того, щоб не загубитися. Вони мітять територію і потім вони по своєму запаху знають, як ти їм назад додому. Ага. Останнє завдання для тебе. Відповідай дуже скоро на питання. Якого кольору у тебе холодильник?
Білий.
А двері?
Коричневий.
Холодильник.
Білий.
А всередині який холодильник?
З фруктом.
А що п'є корова?
І жовтий.
Корова п'є молоко.
<laughs> Корова п'є молоко?
Ага.
Корова п'є молоко чи дає молоко?
Дає молоко.
<laughs> Корова п'є воду, Віктор.
Підписуйтеся на канал ViktorUA, ставте лайки.